Темпи виробництва у Шосткинській громаді зросли порівняно з минулим місяцем в середньому на чотири відсотки, відзвітувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. У свою чергу міський голова Микола Нога підкреслив, що основні підприємства міста через війну працюють незадовільно і доручив керівниці розглянути питання щодо релокації бізнесу.
Хтось приїхав з інших територій, таке інше, брати їх на облік і таким чином збільшувати обсяги виробництва.
Дар'я Гребенюк наголосила про необхідність пошуку перевізників, які б працювали з населеними пунктами, які межують з територією нашої громади.
Працює міський приміський транспорт, е, контролюємо перевезення, працюємо спільно з облдержадміністрацією щодо знаходження перевізників на а, населені пункти, які не відносяться до нашої громади, але які територіально відносяться до нас, ну, найближче за територією знаходяться.
Також пані Гребенюк проінформувала, що вартість проїзду для дітей у маршрутках на період навчального року становить три гривні і пояснила, куди потрібно звертатися батькам, якщо водії порушують етикет під час перевезення або ж відмовляються надавати послуги за зазначеною ціною.
Ми просимо звертатися до управління економіки Миру одинадцять.
сто шістдесят п'ять рулонів рубероїду було придбано для ремонту дахів закладів освіти, повідомила очільниця відомства Наталія Сергейко. Також вона розповіла про облаштування пунктів незламності, яких налічується п'ятдесят два, та про допомогу військовим.
На минулому тижні завезли баки для питної та технічної води, тих, що не вистачало. З метою підготов... допомоги нашим військовим в ході благодійних заходів протягом минулого тижня зібрано сімнадцять тисяч шістсот десять гривень, кошти перераховані на картки нашим військовим. Додатково ми облаштували сім пунктів незламності.
двадцять п'ятого вересня стартує реєстрація на участь у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Завершується вона шістнадцятого жовтня. Наталія Сергейко проінформувала, в яких номінаціях він буде проводитися.
Українська мова та література, географія, образотворче мистецтво та фізика.
Основне завдання сьогодні – це допомога Збройним силам, наголосив міський голова Шостки Микола Нога і повідомив про чергове відправлення на фронт, організоване міською владою.
На цій неділі буде знову відправлятися черговий автомобіль з матеріальною допомогою військовим. Ви профінансуєте всі ці роботи.
Шосткинський «Колос» здобув право на титул чемпіона області з футболу, обігравши у суботу в черговому турі кролевецьку команду з рахунком два один. Про це повідомив начальник відділу охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров.
І вже в наступному турі в очній зустрічі між Еф Ка «Велетень» та нашим «Колосом» визначиться переможець першої ліги чемпіонату області з футболу.